Чи можна спати після того, як ми прийняли причастя? Звичайно, що можна. Я дуже багато цікавився тим питанням, тому що воно дуже актуальне. Я цікавився тим, дійсно, бо одні кажуть, не можна, бо ти там прийняв Божу благодать, ось, і, і, і це тебе не Божа сила тягне спати, там щось якась протилежна, так далі, тому подібне. Я так от цікавився, але, знаєте, я в Біблії знайшов дуже цікаве і таке логічне роз'яснення. Коли Ісус Христос ходив молитися, чи в Гефсиманському саду, чи на гору Фавор, і апостоли, які були з ним, спали. Що це означає? Людина, яка з'єднується з частинкою Божої благодаті, людина, яка приходить чи до чаші з причастям, вона причащається, чи приходить і бачить, коли Ісус молиться. Ми, я, я говорю за всю людську природу, нашу і ту людську природу, яка була ще тоді, дві тисячі років тому. Приходить і бачить от, це таке виливання Божої благодаті, бо коли Ісус молиться, це друга іпостась Пресвятої Тройці, це не просто подія, це мегаподія. Благодать Духа Святого, вона витікає, вона розливається з нього. Вона просто, скажімо, як той вітер пронизує всіх. Ось, і тому можна, можна, коли нас от клоне на сон, це дуже гарний знак. Це моя думка особисто, хочете засуджуйте, хочете ні, хочете включайтеся богослови, які там є, хто буде слухати, пояснюйте свою думку. От, церква не дає остаточного визначення на це питання, чи можна, я кажу, що так можна, тому що дійсно людина, вона є маленька така піщана, ми є пісок, ми є земля, ми, ми є, ми є ті, хто в землю повернемося, і дійсно ми є той попіл. Ось тому, е, коли ми з'єднуємося з Богом, я думаю, що можна після того, коли Божа благодать нас так от десь надихає. Богові слава!